Привіт! У максимально стислому режимі спробуємо поговорити про те, що актуальним є завжди, про українське класичне кіно. Особливо те кіно, яке зняте в період радянської окупації, з роками та езопова мова, яку використовували творці для того, аби оминути нескінченну радянську кон'юнктуру, цензуру і інші страшні слова, вони стають очевиднішими, вони стають прозорішими, і ми вже можемо бачити, що справді закладали творці фільмів у ці твори, які виходили в період нашого радянського поневолення. Особливо важливо говорити про ті твори, для сприйняття яких нам потрібен окремий специфічний досвід, якого в нас немає, або ж не було до 24 лютого 2022 року. Тепер деяких персонажів українських класичних фільмів ми можемо зрозуміти значно краще. Наприклад, персонажів фільму Юрія Іллєнка «Біла птаха з чорною ознакою». Аби дисциплінувати самого себе в такому стислому форматі, я спробую виділити три основні причини, чому це кіно є суперактуальним зараз і для перегляду на великому екрані, а ще якийсь час така можливість буде, і для перегляду самостійного, словом, мотивую вас подивитися. Отож, перша причина, по-перше, це красиво. Це з біса красиве кіно. Його зняв класик українського операторського мистецтва Вілен Калюта. Фактично, з цим пов'язана дуже цікава історія. Не так давно відбувалася презентація цього фільму за участю Пилипа та Михайла Іллєнків, де була озвучена, власне, цікава історія, пов'язана із цим фільмом. Вілен Калюта взагалі-то не міг би бути оператором фільму, оскільки не мав відповідної освіти. Він вже мав операторський досвід, але весь час як другий оператор або асистент оператора і так далі, і так далі. Але цей фільм в результаті став його фактично дипломною роботою, квитком у професію. І варто зазначити, що його операторська робота – це те, що робить фільм таким суцільним eye candy, суцільним задоволенням для ока. До речі, це цікавий кейс. Якщо зараз ви маєте відповідні навички, відповідні вміння, але через відсутність, наприклад, диплому не можете працювати за фахом, бо не проходите якихось кваліфікаційних вимог, привіт радянській інерції, з чим, звісно, треба боротися, бо здоровий глузд перш за все. Але, звісно, тут варто згадати, що Юрій Іллєнко, який є режисером цього фільму, він сам один з найкращих операторів, напевне, за всю історію українського кіно. Просто простий приклад. Всі знають «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Так от, оператор цього фільму саме Юрій Іллєнко. Йому, а також Параджанову, а також Івану Миколайчуку, а також українському духові та Михайлу Коцюбинському ми завдячуємо величу цього фільму. І, звісно ж, те, що він в цьому фільмі займає режисерську позицію, ми розуміємо, що, звісно, він безпосередньо і не міг не бути як фаховий оператор долучений до візуального світу картини.
Коротше кажучи, це дуже красиво, ще й красиво за рахунок того, який акторський склад, акторський ансамбль в цьому фільмі зібраний. Судіть самі. Чудові ролі Лариси Кадочнікової, Івана Миколайчука, Богдана Ступки, якого ви, скоріш за все, не впізнаєте в цій ролі. Абсолютно чудовий молодий Михайло Іллєнко в цьому фільмі знявся. Насправді, ті, кого в 90-ті телебачення годувало радянськими зірками, а потім вже в період, скажімо так, пізніший продовжили годувати радянськими фільмами разом з ходами «Безсмертного полка», ви можете подивитися цей фільм і переконатися, українське кіно багате на талановиті зірки, які просто злочинно мало могли потрапляти на екран через радянську кон'юнктуру. Саме вони нам дарували ту фактуру, яка лягала в основу українського поетичного кіно. Тож дивіться і насолоджуйтесь. Якщо вам цього достатньо для мотивації перегляду, припиняйте дивитися це відео, ідіть дивіться «Білу птаху з чорною ознакою». Друга причина – це дуже актуальне кіно тут і зараз. Мова йде про село на Буковині, яке спочатку знаходиться під румунською владою, потім приходять совєти, яким радіють, але дарма. І не всі радіють, оскільки герої фільму, про яких більше скажу трохи згодом, молодше покоління одразу розуміє, що приходять чужинці, які зазіхають на все, що є в цьому українському селі. І фактично це історія тієї драматичної доби, коли Україна не мала власної державності. І там на прикладах конкретних характерів, конкретних героїв і їхніх доль дуже наочно показано, чому наша державність – це те, за що кладемо душу і тіло. Важливо також, наскільки сприйняття цього фільму змінювалося із часом. Один з героїв фільму, а його грає якраз Богдан Ступка, коли починається Друга світова війна, він пристає до лав Української повстанської армії. І від нього, як від безумовно за вимогами радянської кон'юнктури негативного персонажа, звучить теза: в цих горах не буде ні німців, в цих горах не буде і совєтів. Це наші гори, це українські гори, ми тут господарі. Що й казати, зараз це не звучить як репліка негативного персонажа, зараз це звучить як репліка, з якою хочеться негайно погодитись. До того ж, що важливо, є така величезна праця історії українського кінематографу, яку створив Любомир Госейко. Вона була написана у 2001 році і в 2005-му перекладена українською мовою. Так от, у 2001 році ще зазначається та сторона, до якої пристав герой Богдан Ступка, як фашистська. Спочатку в лапках, далі по тексту фашистами їх називають вже без лапок.
І це сприйняття доби, це сприйняття того, як ми повертаємо собі історію, як ми її привласнюємо, і як ми розуміємо, що українці, які були по обидва боки під час Другої світової війни, але однаково виборювали своє бачення України і не послуговувалися тиранічними баченнями одного чи іншого тоталітарного режиму, ми розуміємо, що це історія саме про українців і Україну, і про їхній вибір, про який ми зараз говоримо відкрито, оскільки ми не переписуємо нашу історію, а приймаємо її такою, якою вона була. І третя причина. Якщо ви звикли до української класики, я дуже не люблю цей стереотип, але оскільки він, напевне, досі є, маю його озвучити. Якщо ви звикли до української класики здебільшого в літературі як щось про важку долю і щось, після чого світосприйняття стає доволі похмурим, це не зовсім те кіно. Насправді, по-перше, в ньому багато гумору, але мова не тільки про гумор. Мова, насправді, про поколіннєвий зріз, який видний на героях фільму, на сім'ї Дзвонарів, на голові цієї родини, батька сім'ї Лесі Дзвонарі і його синах, про яких я, власне, як і обіцяв, розкажу трошечки більше. Цей момент настав. Власне, Лесь Дзвонар – це якраз уособлення цієї важкої, трагічної української долі, при цьому він не приймає її мовчки, він не приймає її безропітно, але він намагається вижити. Його головна стратегія, принаймні як я це сприймаю, це виживання в суперскладних умовах, в умовах панування абсолютно нелюдських систем. А от його сини, молодше покоління, кожен з яких робить свій вибір, помиляється або ж не помиляється, пристає до того чи іншого боку, який розсуджує вже історична перспектива, знайома нам, так чи інакше, його сини – це нові, незалежні, сильні українці, які готові боротися за свій вибір, які готові боротися і відстоювати свою ідентичність. Звісно, це найкраще можна побачити в образі Богдана Ступки, який, власне, герой якого пристав до лав УПА, але не варто дивитися аж настільки пласко і шаблонно на, наприклад, роль Івана Миколайчука, який став на бік радянської армії. Ми маємо розуміти, що це кіно все ж створювалося в умовах тиску, в умовах гайок, які постійно закручувались, і ми можемо побачити, насправді, в цьому фільмі, цей фільм дивно дивитися як такий, який був зроблений і навіть був показаний у 71-му році. Це кіно, яке дуже серйозно випередило свій час, і в цьому кіно ми можемо простежити те, чого, власне, ми і шукаємо в українському мистецтві – незалежних, сильних героїв і абсолютно живих, включно з їхніми помилками, включно навіть із фатальними помилками, але ж усі ми живі люди. Я на сам кінець скажу важливу річ, часто сприймається будь-яке кіно, зняте за радянський період, як радянське, тобто таке, яке, якщо воно вийшло за часи панування тоталітарної системи, то значить тоталітарна система це дозволила, значить там є комфортні для існування цієї тоталітарної системи сенси. Я не буду розповідати довгу історію про заборони, насправді, які постійно переслідували і Юрія Іллєнка, і це конкретне кіно, і про його з біса цікаву долю, бо нам не вистачить не те, що 10, а там півгодини на це. Але суть у тому, що це якраз можливість для нас подивитися, як українці зберігали в мистецтві українство, оту мерехтливу свічечку літери «Ї» під час радянської окупації. Тому для нас це кіно можливість познайомитись із самими собою, і зі своїм мистецтвом, і привласнити собі те, що було створено хай і за панування, як я вже сказав, абсолютно нелюдської системи, але є абсолютно українським голосом у мистецтві і в кінематографі. Отож, дивіться, насолоджуйтесь і, звісно ж, перемога за нами.